Усім привіт! Сьогодні у нас 22 березня. Ранок, ми приїхали на такий знімальний майданчик. Будемо показувати, які машинки продаються, скільки коштують. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Тож, приємного перегляду, робіть собі чай, бутербродик до чаю, печиво і приємно дивіться наше відео. Продається Пасатік B8 в сірому кольорі на легкосплавних дисках, передні протитуманки, парктроніки 360 градусів є. 18450, 16 рік, 222 пробігу, є телефончик, телефонуйте, автомобіль на автоматі. Пробіг є, 2.0 дизель. Так, автомобілі трошки в росі. Пасат B7 продається, кому потрібно. Показуємо ціна такого стру 11 500, ви бачите. Мокре скло, телефони є, вона свіжа, датчик дощу, світла, рідна фарба, 12 рік, 217 пробігу, 11 500. B7 Пасатік. Продається, дивіться, як вони гарно виглядають, коли на них роса. От дивіться. Краї, як гарно, дивіться, на дах. От супер, да? Фоточки такі робити. Так, переходимо до машинки. 12 рік, шкіра безключовий, 12 900. Є телефончик, Павло залишив, дзвоніть до Павла. Вся інформація по машинці у Павла. Телефончик є. Продовжуємо знімати B7. От такий ще є варіантик на таких легкосплавних дисках чудових. Рейлінги хромовані, вставки біля вікон хромовані. Бачимо, парктроніки передні є, протитуманки передні є. Так, у нас він 9900, 12 рік, 250 пробігу і контакти продавця. Трошки протру скло. О, дуже добре видно, дзвоніть. Хто собі обирає Passat B7.
Так, Пасатик B7. Не ліфт, це у нас вже седанчик. Так, дивимося. 14 рік на автоматі, 12700 ціна, 260 на пробігу і телефончик зверху є, показую. Кого цікавить автомобіль цей Пасат B7 в універсалі. Ой, перепрошую, седанчик. Далі знімаємо B7. Продовжуємо працювати для вас в будь-яку погоду. Так. А, бачите, тут середина скло припотіло, 13 рік. Ну, вірте на слово, 11 999. Контакти. Ну, погано видно, але нічим не можу допомогти. От скло середини запотівши. Ось такий пасатик за 12 тисяч, майже 11 999. Продається голубенький B8. Легкосплавні диски, передні парктроніки, омивачі передніх фар. Всі асистенти плюс 3D на всьому, 18 рік, 240 пробігу, 18400. Так, телефончик запишіть, дзвоніть до продавця, хто шукає B8. Продається, чекає вас такий автомобіль. Так, B8, B7, B7 вже заговорюсь, B7 у нас. В седані. R-Line. Так, а тут написано B8. 17 рік, 1,8 бензин, 130 тисяч пробігу. Телефончик є, 14700, 17 рік. Мертві зони, камера і т.д., круїз контроль, клімат-контроль. А, це B8. R-Line, то значить не помилка, то я помилився. Продається B8 Passatик. Ось такий чудовий темно-вишневий колір, дуже гарно він дивиться. Рейлінги хромовані. Тут також хром, покажу зараз на іншому автомобілі. Гірше, там, ну, такого немає. Так, у нас 17 рік, 17100. Олександр контакти залишив. 17100, 17, 18 рік, 2.0 дизель.
Пасат Б8. А тепер інші. Бачите, от біля фар релінги не хромовані. І тут біля фар, ну, нема такої вставочки. Якось отут є, бачите, так от воно гарно виглядає. А тут вже версія, напевно, вже дешевше. Ну, нічого, покажемо, скільки коштує цей. 17 рік, 18, 17 899. Є контакти, пробіг 228 тисяч. Пасат Б8, 17 899. Повний привід. Так, ще один Б7 продається. Сірий колір такий. 11 рік, повний привід, 2.0 дизель, 241 пробігу, 11 770. Приїхав він з Швейцарії. Можливо, є торг, ціна така 11 770. Телефонуйте до продавця, уточнюйте деталі по машинці. Так, ще один Б8. Продається такий темно синій, темно-фіолетовий колір такий. Цікавий дуже, 18 рік на автоматі, 166 пробігу, 2.0 дизель, 21 900, є телефончик продавця. Хромовані релінги, панорамний дах. Я вам покажу ближче. Ви бачите, панорамний дах. Складні електродзеркала, парктроніки 360 градусів, ви навіть бачите, воно ближче покажу, що є боковий. Так, білий Б8 на повному приводі. 18 рік, 2.0 дизель. Рідна фарба, рідний пробіг, але пробіг не вказаний. 18 250, контакти продавець залишив. Кого цікавить Пасатик, особливо білий шукає, зверніть увагу на цей автомобіль. Так, ще один Б8. Так, 17 рік. 18, 17 900, 190 пробігу. Так, контакт Дмитро залишив, є 17 рік. Нафарбований, оригінальний круїз, кліма, круїз, навігація.
Так, ще один B7. Седан. Є люк. Так, що ми бачимо? 14 рік, 12999, 132 пробігу. Контакти продавець залишив ось тут зверху є. Є. Так, ще один B7 Пасат. Так, що у нас по цьому машинці ці робиться? 14 рік, 2.0 дизель, 242 пробігу. Так, ціна. Ціни я тут не бачу. Є телефончик знизу тут. А ціну продавець не вказав. Кого цікавить, телефонуйте до продавця по телефону. Продається B8. Переходимо плавненько до ціни. 18 рік, 17200. Телефончик є. Телефонуйте до Олександра. Ось такий B8 продається Фольксваген Пасат. Наступний B8. Наступний B8 у нас ціна, о, тут вже побільше, 20 999. А що у нас по машинці? 18 рік, 226 пробігу. Ось така інформація. Масаж сидінь є. Підігрів передніх сидінь. Зрозуміли, чому так дорого? Масаж сидінь є. Так, B7. На черзі у нас новий B7. Так, 12-13 рік, 289 пробігу, без ДТП, 2.0 дизель. Ціну замалювали. А, 990, 9999, є телефон Артема, він залишив, телефонуйте до Артема. Артем вам надасть всю інформацію по автомобілю, зустрінеться з вами для огляду. Чорний B8. R-Line 20900, 19 рік на автоматі, 245 тисяч пробігу.